А вони не менш гучні, як виявляється. Ми будемо сьогодні з нашим гостем студії Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Служби Збройних сил України. Мої вітання, пане Ігорю.
Слава Україні!
Героям слава! Да, ви знаєте, почнемо, напевно, одразу з заголовку, який ми виніш, вирішили винести в назву нашого сьогоднішнього, принаймні цієї частини етеру. От з того параду підозр в держзраді людям від заборонених вже давно політичних сил, а саме О Пе Зе Же і наші, і опозиційний блок. Так от, вчора Олександру Пономарьову від О Пе Зе Же пред'явили підозру у держзраді. Сьогодні Євгену Мураєву. Ми всі пам'ятаємо, хто такий Євген Мураєв. Обидва, в принципі, за цей час встигли і на окупованих територіях побувати. Мураєв як туди поїхав, там і лишається, я так розумію, чи то в Росії, чи десь на окупованих. А, у, Мураєв.
У Відні. У Відні.
У Відні. Вже і у Відні. А, і, в принципі, про цих людей давно вже було відомо, їхній шлейф теж. А, як вважаєте, чому до підозр в держзраді дійшло саме зараз? Ну, і що далі?
Ну, давайте говорити відверто, чому саме зараз? Воно, в принципі, а що б змінилось би, якби йому, наприклад, Мураєву оголосили підозру вчора?
Принаймні не було питань, а чому зараз?
А чому саме зараз?
Да.
Ну, напевно, дійшли слушного моменту, провели якихось ряд експертиз, зробили запити, отримали відповіді. В принципі, процесуальна ця річ, вона має бути дотримана, бо інакше буде виправдальний вирок. От який би суд поганий чи хороший не був, от суддя, от саме патріотичний суддя, от дуже хоче засудити отого державного зрадника, але якщо були процесуальні порушення, допущені під час досудового розслідування, то це автоматично виправдальний вирок. І тоді ми будемо кричати, що суддя сволоч, а насправді слідчий негодяй.
Угу. Тобто весь цей час вони збирали докази.
Ну, напевно, щось робилось. Я не думаю, що там вже прям відвертих, по-перше, тих біглих, відвертих е- сепарів десь там в ес бе у хтось намагався відбілити за цей весь період. Тому що, якщо ми говоримо про політичний офіс еф ес бе на території України, на чолі там е- з Бакановими, з, і там Кулінічами, Наумовими і так далі, то вони все рівно не складали, так би мовити, слідчу групу. Вони більш відносились до оперативних е, посад, вони відносились до посад власної безпеки, щоб мати важелі впливу, в тому числі і на слідчих.
Угу.
Я просто-напросто не бачив гучних посадок в системі ес бе у. Ну, давайте говорити відверто. Ні для кого не секрет, що е, Баканов завів Наумова. Але ж ні для кого не секрет, що Наумов вже ж не сам прийшов, а ще ж теж призначав якусь свою вертикаль.
Вертикаль. Угу.
Але ця вертикаль не сидить. Наумов в бігах, а вертикаль не сидить. Значить, продовжує працювати. І, як говорить е, внутрішня перевірка в Службі безпеки України, в них же ж до Баканова питань нема.
До речі, службове розслідування по відношенню до Одеського воєнкома теж питань не було. Пам'ятаємо всі. У нас як службове розслідування, то це елемент порішать. От це просто один із механізмів, ну ще от тобі час, ще попробуй порішати. Не порішав, ну все, значить передали далі там в Д Б Р, Д Б Р, підозра, слідство, ну і далі по тексту. Десь так.
Матеріал бі бі сі днями з'явився буквально напередодні. Журналістка вирішила поцікавитись, власне, а що ж із цією, з тими пред'явленими звинуваченнями і згаданому вами Андрію, Андрію Наумову, і Олегу Кулінічу, та й з Баканову, зрештою, що. Як з'ясувалося, ніде вони не фігурують. Олег Кулініч не фігурує в справі про блискавичне захоплення окупантами Херсонщини. Олег Наумов не фігурує у справі про держзраду. А Івана Баканова взагалі ніхто не допитав за весь цей час. А, чи може так статися, що пред'явивши підозри, ну, по-перше, як ви це сприймаєте все це? А по-друге, чи може так статися, що і з нинішніми фігурантами Пономарьовим і е, Мураєвим теж буде гучна підозра і все?
Ні, ну давайте говорити відверто. Ті, що вже сидять закриті під арештом, то з тими просто гучна підозра не пройде. Чому? Ну, якщо ми говоримо Кулініч, да? Підозра, яка б вона не була, він піде на, на співпрацю зі слідством. І що, ідучи на співпрацю зі слідством, він буде вициганювати, виторговувати собі щось.
Угу.
Пом'якшення якесь. Ну, неважливо вже, що він там собі виторгує, бо кожен рік в тюрмі – це ж не рік на Канарах, це ж, це ж тюрма. Є різниця отримати десять років, чи дев'ять, чи вісім, а там ще десь може по якомусь умовно, я зараз утрую, звичайно, закону Савченко через чотири вийти. Це все процеси. Так от вони будуть виторговувати. З Мураєвим, а про що з ним торгуватися? Він не тут, а він не закритий, ну, ти його не розтаможиш, не, не отримаєш з нього якихось дивідендів, з ним нічого не виторгуєш. Що?
Екстрадицію з Відня.
Прошу?
Екстрадицію з Відня.
А Фірташа вже віддали американцям? Ну, то так само десь приблизно Мураєва віддадуть нам. Ну, як мінімум, на сьогоднішній день я не бачу такої перспективи. А враховуючи горбатість е, порушених справ, тому що в нас буває справи порушуються чисто, а буває це порушуються горбато. Ну, я ж адвокат, сімнадцять років працював адвокатом в кримінальних процесах, я ж знаю, як справи можна порушити так, щоб її точно в суді вона не пройшла.
Тобто умисно горбато.
Ну, я, до, до речі, це ви сказали, це не я. От, я вам просто хочу просто привести приклад. А що там з екстрадицією Наумова? Сербія вже ж послала Україну. Ну, реально послала. І то так, причому конкретно. Бо якби віддали би, він би пішов би на угоду зі слідством, він би розповідав би, і як з Бакановим жили разом в одній хаті, наприклад. Розумієте? Тобто ситуація така, що ці всі гучні розслідування, ті, які вже зафіксовані, чимось закінчаться, ті, які ще в бігах при ідеальних розкладах будуть намагатися або геть щезнути, або порішати, щоб повернутися. Ну, наприклад, там Портнов. При Януковичу був тут, при Порошенкові втік, при Зеленському повернувся. Ну, порішав, повернувся. Почалась війна, знов втік. Ну, тому що вже тут вже явно, ну тут вже можуть і просто пристрелити на вулиці. Начнемо з того.
А Татаров при Януковичу був, потім пропав, став адвокатом там в олігархів, да? Тобто з посад таких грандіозних зліз, з крісел, крісло звільнив, звільнив. А при Зеленському знову в крісло сів. І нещодавно викликав на бесіду бізнес, напевно, розповідати про...
Про реформування правоохоронних е, структур.
Якого пна? Тебе який функціонал? Ти хто такий вообще? Про реформування? Ти що, депутат? Ти в нас реформатор, ти в нас законопроекти, суб'єкт законодавчої ініціативи. Ти хто? Тобто, розумієте, оці, ці задачі завжди треба задавати питання. Ти по своїм посадовим службовим обов'язкам, крім е, помічниці секретарки президента, тебе що ще, який ще функціонал офіційно?
Ну, будемо відверті, пане Ігоре, вже давно, ну, принаймні кілька років точно, дуже умовні у нас оці от посади і функціональні обов'язки, вони між собою, ну, не корелюються.
Ну, отак от. Це просто елементи, ще раз, це елементи корупційного ланцюжка. Як би ми там їх не називали, помічник помічника, секретар секретарки, неважливо. Це все елементи. От уявімо собі просто одне речення. Бізнесмен якогось там, ну, нема там, рівня. І тут йому дзвонять. Добрий день, це з офісу президента вас турбує Татаров, приїдьте до мене на зустріч. Ти хто? Але ж їдуть, чого? Ну як? Ну це ж Татаров, чого? Це той Татаров, який порішав з антикорупційним бюро. Це той Татаров, який послав антикорупційний суд. І це той Татаров, який за допомогою Вані Баканова уникнув від кримінальної відповідальності за корупційний злочин.
Ну, бачите, яка талановита людина.
Ну, талановита людина при талановитому президенті. Я ж нічого ж не видумав. До речі, не за Татарова, не за Єрмака, не за Баканова. Ніхто ж з виборців Зеленського не голосував. Вони голосували за Зеленського. Вони ж не знали, що він присуне Єрмака, що він присуне з собою Ваню Баканова.
Ще вони голосували за політичну силу «Слуга народу». Тут якраз просто сьогоднішня така новина у нас з'явилася про те, як блискавично один зі «Слуг народу» втратив свій мандат. А саме заступник голови Комітету Верховної Ради з питань, на секундочку, профільного важливого комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Юрій Арістов з'їздив відпочити на Мальдіви в середині липня, зовсім нещодавно. Буквально ось сьогодні про це повідомило слідство «Інфо», показавши, де саме він відпочивав і отримавши від представників готелю запевнення, що так, він у нас був. Це розслідування оприлюднили. Ну і не минуло і півдоби, як вище згаданий депутат вирішив скласти мандат. Тут, знаєте, окрім моральної частини, її вже не будемо чіпати. Питання от трішки в іншому. Як казав класик, но позвольте. Ми ж всі пам'ятаємо це гучне рішення ер ен бе о про те, що депутати і держслужбовці тільки у службові відрядження, перетнути кордон просто так кудись на відпочинок – ні. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні дуже чітко розставив акценти.
А як так сталося, що на Мальдіви вдалося? Чи, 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 чи там була ділова зустріч якась?
Ну, давайте говорити відверто. Арістов, він же ж до того, як стати слугою народу, він же ж був прислугою сім'ї Зеленських. Тому що в них є спільний бізнес, де президенту Зеленському, ну і його дружині належить частка. Є спільний бізнес, ну, журналісти там робили розслідування, я там вже в тих частках не, не вищитував, ну десь в одному бізнесі двадцять п'ять відсотків, в другому двадцять п'ять плюс п'ятнадцять на двох там. Вони собі там мають ресторани, мережа, фіш, риба, там щось таке. Але суть не в тому. Він же ж приближений, приближений. Це ж той самий Арістов, який з Гетьманцевим в нас звинувачувалися в сексизмі внаслідок якоїсь там переписки по поводу Ніни Южаніної. Це ж той самий Арістов, що бізнесмен Арістов. А поїхав він дуже просто. Узурпація влади за системи Єрмака Зеленського сьогодні дійшла до того рівня, що любий народний депутат для того, щоб поїхати, має підписати в Стефанчука відрядження. Ну, іншого варіанту нема. А Стефанчук не підпише відрядження, поки не позвонить Єрмак. А Єрмак не позвонить, наприклад, для там, Іванова, Петрова, Сідорова чи Гончаренка, щоб вони поїхали в ПАРЄ, чи для Порошенка. Єрмак же ж для них не позвонить. А для Арістова позвонить, ну як то ж святе, то ж компаньйон президента, ну як? Це ж...
Це знову іміджеві втрати. Е, ну,
Ні, це просто-напросто на сьогоднішній день нам будуть розповідати, як президент Зеленський бореться з корупцією, яку сам і породив. Це нам будуть розповідати всяких інтерв'ю, як президент Зеленський е, zero tolerance, нетолерантний, нульова толерантність до будь-яких проявів е, корупції, корупції і так далі. Це нам будуть розповідати імідж нового президента, вибери мене і ще раз, ми вас зробимо вместе.
тобто, я так розумію, акцент буде робитися на тому, що ми дуже швидко відреагували. І от людина вже без мандату.
Так, звичайно, ну звичайно, вони справа в тому, що їм немає різниці. Все одно левова частина цих депутатів, вони політичні трупи. Вони більш ніколи не будуть в політиці, їх ніхто ніколи не візьме. Для Арістова, ну, сьогодні скласти мандат, чи через рік після закінчення війни там скласти мандат, вже більше вже ж не заробить, ніж заробив. От я надію, що йому разом з голосуванням в парламенті за його позбавлення мандатського депутату, якщо парламент дійсно проголосує, ми ж, це ж можна ще ж побавитися. О, то ж можна так бавитися довго, що ви собі і не уявляєте. Ну я ж...
Це буде дуже некрасиво.
Та, та їм, слухайте, ну, їх, ну його з фракції випруть там, ну і що далі?
<laughs> З усіх боків.
Мандата ж він від цього не втратить. По заяві можуть проголосувати. Так от в цій ситуації по його заяві проголосують, і я буду сильно здивований, як біля Верховної Ради військ... воєнком вручить йому повістку. Він же ж офіцер, в нього освіта військова. Ну, зразу повістку. Мені кажуть, слухай, Зола, ну а ти би хотів би, щоб в тебе в підрозділі от були от там мажори, от це все. Кажу, дайте мені хоч одного. Мужики мені дзвонять, хлопці кажуть, Зола, прийшли нам хоч одного мажора. У нас зразу будуть джипи, мавіки, у нас зразу буде все. Дайте хоч одного мажора, хоч одного бізнесмена на підрозділ. Дайте нам Труханова, того Трухіна. Труханова, до речі, теж можна було би. Його ж там недавно суд же звільнив, вроді би, вже навіть і браслета з нього зняли. Ну, це ж все ж люди призивного віку. А то в нас, виходить, якась армія така, знаєте, робоча-крестьянська.
От мажори в нас тут нормально можуть Д Т П зробити, гонки ночні устраювати. Їм тут десь хтось роздає якісь перепустки для пересування в комендантську годину. На них не, не, не реагують не правоохоронці. Ні, правоохоронці – це ті, що дивляться за порядком, а мусора – це ті, які, з якими можна порішати. От вони не реагують на тих мажорів, аж поки вже десь пару трупів не зробить або ще що-небудь десь не вчверить. Розумієте, от в нас, на превеликий жаль, утилізація патріотів і фактично, ну я вам скажу, в селах людей нема. Мужиків. От ви поїдете в любе українське село, мужиків нема. По вулиці пройдіться, навіть вже біля магазину, де вже сиділо таке, знаєте, ну є то ж різні категорії є люди, вже й тих нема. Розумієте? Зато в Києві корки, Бентлі, Мерседеси, до тих от, е, спортивних тих закладів під'їжджаєш, там всі такі татуйовані, такі тюнінговані, тактична борода, всі такі з барсеточкою, там, напевно, ще й зброя є, дозвіл на зброю, охоронці вони на всі. Це все ж те, що в армію не піде. Зато вони так скористаються нашими тілами після війни, що ви собі навіть не уявляєте. І будуть нам з вами, всім тим, хто брали участь у війні, закидати воякам, що не так воювали, волонтерам, що не так волонтерили. Ви розумієте, ота прірва, яку сьогодні Беня Марафон на чолі з президентом Зеленським і його командою роблять між тилом і фронтом, цю прірву, вона колосальна, зшивають лише волонтери і тим, яким не по. От пам'ятаєте, як на стадіоні там було комусь по, а нам от не було по. От ті, кому не по, то вони намагаються це зшити, цю прірву. Тому що я пам'ятаю, як я перший раз попав в госпіталь, вже під час, ну, повномасштабного вторгнення, як я перший раз вийшов в місто. Перше інтерв'ю з журналістами Коломойського, знаєте, яке було? Вони до мене підбігають, а, руки, ноги цілі. Та ну що ти, та то яке ж то поранення? От якби повідривало би, о, да. Не таке воно тебе поранення. Пригадайте, Юру Луценка.
Слухай, свіжа історія з Юрієм Луценко, так.
Да, Юру Луценка, пригадайте, не так же ти там і хворий. Наше навантаження на бюджет, як сказала ця безумна, е, перепрошую, Безугла. Навантаження на бюджет, ти пішов півтора року кіркою відмахав, півтора року з автоматом пробігав, навантаження на бюджет. А вона ж промовчала, що в неї У Б Д, якщо не помиляюся, з шістнадцятого року. Я все шукаю її однополчан. З ким же ж вона воювала? Як же ж вона те У Б Д заробила в шістнадцятому році? Я дуже шукаю однополчан, ще не одного не знайшов. Розумієте? І, і коли приходить їй платіжка за комуналку, вона ж не розповідає нам всім про навантаження на бюджет.
Якщо знайдете, скажете.
Що це ж вона ж користується тою пільгою УБДшною, яку хтось кров'ю і потом. Ви пригадайте, як важко У Б Д було получити тим дійсно, хто воювали, судами доказували, і так, так кучу паперів зібрати. А в неї все нормально, розумієте? І виясниться, що десь жорстко воювала.
Ця прірва, я так розумію, вона далі тільки поглиблюватиметься.
Так.
А, тому що нема, крім волонтерів і крім людей, яким не байдуже, кому протистояти цьому. Знаєте, повернемось до депутатів, от в, от в якому контексті. І знову ж таки до того Арістова. Бо з'ясувалося, що не просто на Мальдівах, які самі по собі не дешеві, а в такому собі е, дуже дорогому готелі.
Дуже дорогому, приватному.
Так, я пам'ятаю восьме скликання парламенту, коли за кожною зміною твого майнового стану могла стежити вся країна, і це було дуже великим е, запобіжником проти того, щоб отак, ну, не діяти. А тепер ми не бачимо декларації з початку вторгнення російського повномасштабного, і, в принципі, знаходяться завжди якісь пояснення, а чому. А ви бачите, що вони все ж таки повернуться? Ну, хтось стимулює, не знаю, там Євросоюз, приміром.
Ну, дивіться, Джо Байден же ж чітко сказав президенту Зеленському, каже, хлопче, слухай, ну для мене, для тебе дуже погана новина, ми з тобою тут надовго. Ми не від тебе, ми від тебе, ну, ми від тебе не дінемося нікуди, тобто або ти від нас не дінешся, ми все бачимо, ми все моніторимо.
Хто, хто, хто як прочитав цей меседж?
І той сорок один мільйон, який вимили через Приватбанк, через фірму Зеленського, вони теж бачать. сорок один мільйон доларів, mm-hmm. То якось так, ну так допоміг другу Коломойському своєму. Ну суть не в тому, вони все бачать. Вони бачать. Ви думаєте, вони не натякають? Вони вже навіть не то, що натякають, вони вже як оте паршиве кошеня, яке нагадило на коврику, на ходніку, вже тикають носом, що не можна гадити на ходніку. Але вони все рівно роблять своє. На сьогоднішній день є чітка вимога – поверніть декларації. Ну, прикриваючись війною, вони ховають свої статки. Да? Там Василевська Смаглюк купила собі Ягуара. Хоча до війни їздила на Фольксвагені. Ну, наприклад, а, там, ну, ви просто бачили, то журналісти, я ж <laughs> я не розслідувач, але тим не менше, вона мене там мало цікавить. Але суть не в тому, це та сама, яка казала жителям Бучі, нікуди не дівайтеся, не втікайте, росіян цікавлять тільки військові.
Одеський воєнком – це теж держслужбовець. Він, до речі, теж би мав подавати.
Одеський воєнком, ну це, це святе. Одеський воєнком просто не порішав. От він йшов чи в Д Б Р, чи з Д Б Р вийшов. Просто не порішав. Ну не сошлись в ціні. Ну ви розумієте, що в біга під Д Б Р не уходять. Якщо він вже ушов в біга, що вже його чуть ли не в розшук оголосили, то біля Д Б Ру не гуляють. Ну це ж логічно. Тобто, ну просто не сошлись в ціні. Дивіться, повернути декларації це, це ж не проблема, да?
Угу.
Ви ж прийняли закрити їх, візьміть, відкрийте.
Одне голосування.
Вони починають видумувати законопроект, щоб, да, повернути, але те, що вони придбали в двадцять другому, двадцять третьому роках, що можна, там є такі нюанси, що можна, ну, якби описати. Ну, наприклад, не вказувати адресу, а вказати просто країну, там Іспанія. Ну, придбав собі там хатинку в Іспанії. Я пам'ятаю, от ви теж пригадали минуле скликання, я теж був в минулому скликанні. Я дуже добре пам'ятаю, як я написав декларацію. А в мене є, ну, земельна ділянка дачна. Ну, знаєте, хто, невеличке містечко, а ще є дача.
Угу.
Тільки дачі нема, тільки ну, в полі є от, от та межа, яку я бачив її два рази. Колись отримав ще за, за царя Гороха, давно вже. І це ж воно таке, що воно навіть, ну я б не знаю, комусь би міг би сьогодні подарити, би воно сильно треба було комусь. Бо, ну, є.
Олігарх Лапін, е, латифундист Лапін. Отак писали е, Г плюс Г і медіа Коломойського, в яких я виграв вибори мажоритарні в дві тисячі чотирнадцятому році. От і все. Тому нас мочили. А зараз мочить некому. Тому що інша м- релігія демократії – це свобода слова. Вона в нас заглушена, вона в нас закрита. Я вже розповідав, можливо, в вашому ефірі, ну, на своєму ютуб-каналі то точно розповідав історію. Я мав розмову з офіцером, ну, відставці Збройних сил Сполучених Штатів Америки, мав, і були ще представники амбасади. Ну, і була така от розмова, ну, як вона не, не то, що офіційна там зустріч, ні, я ж не депутат сьогодні. Але була розмова, я кажу, ну слухайте, ну от бачите, от свобода слова, там телеканали, от це все, ну якось воно ж неправильно, тим більше безпредельно. Тобто ер ен бе о каже, то не ми, Зеленський каже, то не ми, Нацрада каже, то не ми, а в результаті, а хто ж закривав телеканали, так? От, і я кажу, ну ви ж, може, їм якось скажіть, ви ж з владою там, ну, спілкуєтеся. Кажу, так ми кажемо. Кажу, а вони що? А нічого, каже, кивають гривою і роблять своє. Ну та все, ну та, розумієте? Тому ви кажете, що от журналісти пильнували. А в нас нема журналістів сьогодні, в нас є Беня Марафон, який має левову частину е, впливу на суспільну свідомість. Бо
Ну от, слідство інфо є журналісти, тому журналісти є.
ну, то це поодинокі вип...
Інша справа, що...
це поодинокі випадки, це просто, розумієте, ну давайте говорити відверто. Ну, от ви журналіст, да? Я просто хай громадянин. Ви вважаєте, що я, сидячи десь в Києві, маю таких знайомих, які можуть відпочивати на приватному острові на Мальдівах і впізнати там Арістова? Ну це просто хтось злив інформацію. Ну, ну слухайте, ну журналістика дев'яносто відсотків працює саме на таких зливах.
То, може, в такий спосіб вирішили діяти, для того, щоб їх чули наші партнери, не знаю.
Е, ну, така, ви що думаєте, коли наші партнери сказали, що такі-то, такі-то справи зливалися з Офісу президента, такі-то, такі-то громадяни України, там той же самий там Наумов там і так далі, чи там Мураєв, що це є агенти Еф Ес Бе, чи той же самий Деркач, і що? Ну і що? І що в нас там Дубінський вже все сидить? Ну він же ж з Деркачом, там же ж два агента Еф Ес Бе, да, з Деркачом.
Про нього нічого не чути, скажімо так.
Як нічого не чути? Він знову свою губу роззявив, він знову розповідає про те, як нам треба жити. О, тому ще раз наголошую, команда Зеленського вибудувала речі, які, е, ну, ранній путінізм, я би так сказав. Контроль над медіа – це перша річ до узурпації влади. Далі, делегування е, управління державою незрозумілій особі. Ну, президент же ж по закону ж не має права делегувати свої повноваження там Єрмаку. Ну, в нас же ж на сьогоднішній день Єрмак погоджує відрядження для депутатів. Тобто, ви розумієте, наскільки е, знівельовано гілки влади. Тобто, депутат, щоб уїхати, має отримати добро з офісу.
Кадрова політика виконавчої гілки влади Кабміну – це все вирішується в офісі. Тобто, розумієте, ну ми ж не за це.
Ну і парламент туди ж, по суті.
Парламент повністю під офісом, тобто вони повністю підконтрольні. І якщо сказали, що всі підпригнути, вони всі підпригують.
А, пане Ігоре, давайте от з нашими внутрішніми проблемами ми от проговорили, а далі поговоримо про пізній путінізм. Якщо ви вже сказали про ранній, який теоретично от у нас тут формується, то давайте поговоримо про пізній, який там у потойбіччі. А, зокрема, от буквально вчора виповнився місяць з моменту невдалого заколоту Пригожина. А, і на шпальтах Вашингтон Пост з'явився матеріал про те, як це було. Виявляється, Путіна, ну, за їхніми даними, за їхніми інсайдами, попереджали про це його спецслужби. За два-три дні вони йому казали, що да, такий заколот готується. А, але коли все почалося, то Путін фактично от був паралізований, за е, словами авторів цього матеріалу. Жодних наказів протягом, ну, півдоби точно взагалі не надавав, а вся його вертикаль, е, відповідно, теж заклякла і очікувала, е, чим все завершиться. Це якось не схоже на КДБшника Путіна. Як вважаєте, реалістичну картину у Вашингтон Пост от склали? Ну, зрештою, ми і самі бачили, що півдоби не було людини.
Ну, дивіться, ну ми, ми, ми то бачили, а нав, і, і навпроти він через добу вийшов і двічі підряд дав з цього приводу якийсь коментар.
Угу.
Тобто, що взагалі на Путіна, чи тричі, да, що взагалі на Путіна не подібне.
Тричі, здається, так.
Е, тому питання таке. Я в себе на своєму ютуб-каналі і на вашому, до речі, ефірі, коли ця історія була, включався, теж ми говорили, обговорювали цю тему, чи все-таки Путін, чи це було, чи цей рух був контрольованим, чи не контрольованим. І я все-таки був переконаний, що він був контрольованим. Тільки питання в тому, що гра самого КДБшника Путіна полягає в тому, що він між собою сварить різні башні Кремля і потім їх врегульовує. От і така сама історія вийшла. Одна башня Кремля, допустим, Пригожинська, вона е, почала е, стартувати. Ну, е, я, я, би, я би її відніс до системи ГУР. Гру, гру їхню, гру.
Угу.
А інша башня Кремля, наприклад, там Патрушевська, разом з Стрілковим, до речі, який зараз вже теж сів, да? Вони якраз таки підігрували. Чому? Тому що прикордонники не чинили супротиву, вони розступилися, і Пригожин зайшов.
Угу, угу.
А прикордонники – це Ф С Б. Да? Тобто це все гра. Гра для чого, на кого вона направлена, я думаю, що ми навіть про це сьогодні і Вашингтон Пост ще не знає, тому що наслідки цієї гри, ну, як мені здавалося, це м, локалізація, е, і засвітилися всі, хто потенційно може зрадити Путіна. От вони всі засвітилися.
Угу.
Ну, якщо взяти їхній совбез, якщо не помиляюся, лише п'ятеро дали відверто на підтримку Путіна коментар, а семеро втекли. Розумієте, так?
Угу.
Тобто, е, таким чином от локалізовано було от такі от речі. Мо- можливо, як, як сценарій.
Як, як варіант, я зрозуміла.
Так, як сценарій, як варіант. Чи тому я і сказав, що я не вірю, що це все просто так і проти Пу. Те, що збили там літаки, там їхні там гелікоптери, взагалі для Путіна людське життя це нічого не варті.
І наостанок, Гіркін в телеграмі написав, що Пу плохой і вже сидить. Пригожин <laughs> з військами пішов на Москву, не сидить. Був, мало того, на зустрічі разом з своїми командирами там і так далі. І зараз живе собі там в Білорусі, напрягає Лукашенка, щоб той сильно не розслаблявся.
І, до речі, хто кого напрягає, про це теж, тому що тема вагнерівців тепер звучить те, що в іншому ключі. Дійсно, їх там вже назбиралося, шпи... якийсь там навчальний оцей центр розбудовується в посілці Цель. І що робиться зараз в інфополі? Лукашенко нібито занепокоєний присутністю вагнерівців. Разом з тим з Путіним вони спілкуються між собою і разом напрягають Польщу, і, ну, намагаються, пробують. І країни Балтії, нібито загрозами. Як, от, як Вагнер в цій, в цій ролі, наскільки буде ефективний?
Ну, давайте говорити відверто. Чи впливає Лукашенко на вагнерівців? Вплинути на них він не може. Йому це посадили, щоб воно там сиділо.
Угу.
Чи хоче Лукашенко відправляти свої війська в Україну для того, щоб ми їх тут утилізували? Ні, не хоче. Що він розказує Путіну? Каже, ну у мене тут проблеми біля Польщі, я не можу на Україну нападати, поляки насідають на мене. Да? Ну, Путін каже, ну от тобі вагнерівці. А тепер для того, щоб просто, я навіть не думаю, що це полякати. Справа в тому, що, дивіться, оцей е, Сувальський цей коридор, та, та, ну там же сто кілометрів дистанції.
Сувалкський коридор, так. Угу.
Там якщо з Білорусі йти на зустріч в Калінінград і з Калінінграда йти на зустріч в Білорусь, то там, в принципі, вони можуть зійтися швидко, враховуючи, за скільки часу вагнерівці доперли до Москви. Питання.
Ну, це без спротиву.
Почекай, звичайно, без спротиву. Чи будуть поляки рубатися? Будуть. Поляки будуть рубатися. Чи будуть країни Балтії рубатися? Будуть рубатися. Питання в тому, чи НАТО включить тут п'яту поправку, п'яту статтю своєї то, статуту НАТО, чи НАТО е, повномасштабно лупане по центрам прийняття рішень, чи буде розгрібатися тільки з цим бандформіруванням? Ви знаєте, я вам скажу тако, для мене особисто, ну, мені трохи це прикро озвучувати, я не хочу налаштовувати наших е, глядачів проти Заходу, що от Заход поганий, нас тут кинули. Я хочу наголосити, країни НАТО, країни Європи, вони не допомагають Україні, вони інвестують у власну безпеку. Ми сьогодні своїми тілами держимо їхню безпеку. Чим більше вони економлять грошей, тим більше ми тіл кладемо. Чим, чим швидше вони допомагають нам, тим менше нас гине. Так, Петріот, літаки.
Така жорстока логіка, да.
Це, на, на превеликий жаль, е, як би це цинічно не звучало, війна – це математика. Ну, от так от воно є.
Сьогодні, наприклад, там Бен Волес, буквально одна теза, заявив, що от Британія пост- мала поставити Україні шістнадцять тисяч снарядів, а на сьогодні поставили двісті тисяч. А я сиджу такий думаю, а русня по нам кидає за сутки вісімдесят тисяч. Тобто, розумієте, вони не готові. На що вони готові? Оце питання вже дискусійне, але це, напевно, цілу програму треба робити.
Це точно. Це для окремої розмови, яка, я сподіваюся, відбудеться зовсім скоро. Принагідно запрошую, да, в наступний ефір.
Дзвоніть, пишіть, <laughs> дзвоніть, пишіть, заходьте.
Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер